Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні попрацюємо на вулиці. Роботи багато, є що робити. Посію огірки, які я там уже приготувала, вони вже покажу, які попускали пагінчики, можна садити, але перед цим потрібно площу підготувати. Тому я дочекалася тепла, <laughs> надіюся, що все швидко буде рости і швидко буде результат, будуть огірочки. Ну що ж, покажу, що за фронт роботи. Отже, на цьому місці я маю все скопати. Там я вже показувала посаджено. А тут потрібно оцю площу скопати. Скопаю тут, планую посіяти огірки і висадити розсаду, яка в мене є. Вже тепло, вже можна висаджувати, і тим паче, що ця в мене розсада все одно на вулиці стоїть. А я вже так нічого тут не робила, чекала, поки воно все, ну, скажімо так, стане тепліше, що я вже і огірки, і розсаду, і все разом. Тому роботи вистачає. Попрацюємо на вулиці. Хто там що <laughs> ще робить на вулиці, запрошую змотивуватися. Мій робочий день пройшов на ура, напрацювалася фізично, скопала цю всю грядку, яка в мене виділена під посів та посадку. До речі, дуже непогано огірки проростилися. Кабачки я все-таки ще не вкинула в землю. Вирішила дочекатися, побачити, чи дійсно кабачки і гарбузи проростуть, а тоді вже, якщо проростуть, то вкину в землю. Якщо ні, то прийдеться насіння свіже купляти з магазину і так далі. Подивимося, як воно буде себе поводити. Бо я зазвичай купувала насіння, а це було своє, тому будемо дивитися. Цю площадку, яку я зараз копаю, я не копала зразу з весни. Я з весни просто пройшлася по всій площадці і сапувала велике зілля, а тоді вже відповідно перекопувала в разі потреби. Наприклад, під картоплю то я перекинула теж. Спочатку сапувала зілля, тоді перекинула і заскородила і садила. Таким самим чином теж я просапувала і не чіпала. Ну, а цього року із-за того, що було холодно, то все одно зілля не настільки наросло. І я ісаповувала його, збивала один раз, тому якби результат доволі непоганий. Якщо порівнювати, якби я взагалі нічого тут не робила. Восени я завжди теж перекопую.
Бо якщо не перекопати, а один раз, наприклад, чи весною тільки, то дуже сильно заростає, а так із-за того, що осінню, восени перекидується земля, і тоді весною, то воно більш-менш не настільки зілля те все росте. Бо зими теплі доволі, от дощі, плюсова температура, то зілля може, якщо не чіпати цю землю, зарости добре. Може бути футбольне поле. Ось таким чином я займаюся копанням цієї площадки. Якось так, знаєте, коли зразу починаєш це все робити, то доволі неважко і важко стає, якщо копати потрібно не один день, а, наприклад, там на другий день, третій день, то тоді важко. Я стараюся це робити один день, а тоді далі відпочивати хоча б день-два. Бо якщо кожного дня ось такі фізичні вправи робити, то праця на другий, на третій день вже не така ефективна, як перший день, тому що м'язи болять, втомлений, вже не хочеться те все робити. От, раніше в мене було таке, що я намагалася кілька днів підряд скопувати, наприклад, весною. Тепло, потрібно там садити, сіяти, і я стаю і все перекопую. Там день, два, три, то вже на другий, на третій день, навіть було таке на четвертий, ну настільки важко, якби вже взятися, отак покопав там хвилин 30 і все, ти вже не хочеш. Тобто це вже не день було працювати, а буквально там півгодинки і все. Тому ось так воно, от що зробив в перший день, ото і добре. От, а що вже в інші дні, то дуже повільно. Буде цікаво дізнатися, чи ви все в себе посіяли, посадили, чи все-таки чекали ось середини, можна сказати, кінця травня. Бо в мене такий рік перший, в мене такого ще року не було, щоб я дочекалася такої пізньої години, можна сказати. Друга половина травня, кінець травня, і я тільки сію огірки, <laughs> кабачки і розсаду висаджую. Тобто це для мене перший раз, тому <clears throat> не знаю, якось зазвичай так відбувалося, що я це все раніше робила. А цього року, навіть просто міркуючи над тим, що це кінець травня, якось так навіть незвично <laughs> це все відбувається. Хоча розсада, в принципі, було в мене таке, що я пізніше якби садила, от, і воно виростало за ціле літо до осені. Тобто я розумію, що встигне все вирости, і огірки будуть, і там та розсада виросте, ну, якщо нічого не з'їсть і гарно буде розвиватися, то відповідно там і плоди будуть, все, я це розумію.
От, часу багато, саме головне, щоб була відповідна погода, температура, волога і так далі, щоб було комфортно для рослин. Тому ось показую вже свою площу, я тут скопала і заскороджую все, і тоді буду сіяти рядочками огірки. І я вирішила, ну, я зазвичай так роблю, два рядочки редиски звичайної, рядок огірків, знову два рядочки редиски, рядок огірків. І таким чином чередую. В даному випадку редиску я сію дуже рідко, тобто там, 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 тільки аби бачити, де рядочки, бо огірки один від одного рядка далеко, а поки воно якби виросте все, то і, можливо, якийсь редис виросте, і мені захочеться його з'їсти. Можливо, і не захочеться. Подивимося, як буде, ну, якби прийде час і подивимося, які будуть результати. Можливо, там воно нічого і не виросте, бо зазвичай редис любить, коли доволі так прохолодно і волого. Ну, як прохолодно, не жару і не сушу. От, тому не знаю, подивимося, як воно буде. Я свій редис повноцінним ходом їм, і шпинат такий доволі гарний, і салат, і редис. Зараз якраз і цибуля зелена, і щавель, тобто вже є зелень, вже можна так гарненько нажимати, як я кажу, на зелень і споживати вітаміни.
І після того, як посіяла уже своє насіння, загортаю я зазвичай ось так ногами, дуже швидко і зручно. Моркву я загортала руками, але моя морква дуже-дуже погано посходила. Подивимося через декілька днів, що там буде. Якщо результат буде невтішний, то, звичайно, прийдеться досівати. Хоча насіння ніби свіже було, але подивимося. Нехай кілька днів ще стане тепліше, і плюс волога, дощі, то буде видніше, що там можна зробити. От, посіяла я тут вже площу і буду переходити робити ямки під помідори, під перець, висаджувати розсаду. Розсада в мене росла в стаканчиках. Коли були заморозки, я вносила в хату всередину, от, а коли більш-менш нормальна температура, вони були на вулиці. Тобто сказати, що там сильно розсада виросла великою, я не можу. Все-таки температура була холодна і не дуже так росло, ну щось та є. От, я висадила і в мене ще там залишилося трохи перцю, який буде рости на городі. Я ще його не висадила. Він маленький і він на городі зразу, як я його втикнула, так і росте. І тоді просто, як я кажу, з однієї частини городу в іншу частину городу пересадити, розмістити по місцях. От, і тоді вже буде на своєму місці рости.
В основному я вже, так можна сказати, розподілила площу, що де в мене буде, тобто вже як такого вільного місця землі немає. Все засіяно, засаджено, буквально там залишилось трошечки під перець, і я ще там виділила невеличку частину під кабачки, під гарбузи. Ну, я буду небагато, хоча я зазвичай, знаєте, там насіння можу там намочити більше, якби воно є, я це роблю. А якщо якби там нема багато насіння і я там особливо ним не розпоряджаюся, то, звичайно, менша кількість. От, тому не дивуйтеся, якщо там ви в мене в відео побачили там, ну, там, наприклад, жменю гарбузового насіння, яке я намочую, якби, да, у вологу беру. Тому ось таким чином.
Все, посадила я цю красоту, нехай росте. Будемо бачити, що воно буде. Помідори я посадила не в грязюку, просто насуху, але в стаканчиках вони були политі, тому вологі. А так я просто посадила і підлила. І на цьому все. Я їх підливати вже не буду. Ну, може, ще просто завтра зверху просто сухою землею трішки тако присиплю біля помідор. А так, в принципі, я нічого з ними не роблю ніколи. Оце посадила і все. І більш не підливаю. Перець теж тут в мене є по два штуки я посадила, бо в мене місця небагато, і я вичитала, що можна по два штуки садити. Тому так. Ось така сьогодні робота була в мене.
Ось показую, який у мене шпинат, такий, що потрібно їсти і швиденько. Салат теж доволі так густенько, я його проживаю і їм. І редис уже в мене він виріс, дощі проходять, то він гарненько набирається води, і він такий хрумкий, смачний. От, тому класно, є що споживати, мені це подобається. Споживаю просто свіжим, можна робити різноманітні салати, додавати шпинат в різні страви. От, тому <laughs> смачно. Ось такий редис у мене виріс, великий. Взяла собі на вечерю і зелень, і редис наскубла. Відварила я собі ще картопляне пюре і котлету. Ось така була в мене вечеря. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Усім гарного дня, гарної ночі, всього найкращого. До побачення!